Брак Англія, вага двадцять три і п'ять. Починаємо огляд. Ось така от тарілка для фруктів. Так, ось така велика кофеварка. Так, давайте її назад. І ось такий великий олівець. Різні пляшечки, це як для тоніків або для кави, для різних добавок. Термочашки йдуть, така пляшка, така чашка, різні коробочки декоративні, бокали. Це щось типу яйце якесь, невеликі лоточки. Тут бокал, такі бокали, різні декоративні якісь ляльки, іграшки маленькі, така, така як сахарниця, тарілки набір цілий, такі картини якісь йдуть, якась родина, великі картини, якесь місто. І тут ще одна картина. Багато різних мисочок, підставочок, різний посуд. Дивіться, ось така ще картина космосу намальована. Ну і багато чого ще різного.